Для багатьох молодих людей літо – це можливість повністю переключитись і відпочити від навчання в одеському таборі «Дружба». Микола Ліщинський працює директором табору 2 роки, хоча знає цей заклад і кухарську справу дуже давно.
В этом году лагерю исполнилось 61 год. Вот, что я хочу сказать о лагере. Лагерь у нас маленький, вот, но дружненький. В этом году этот лагерь рассчитан на 160 человек.
Кожного року дитячий табір «Дружба» заключає договір з Березівським вищим професійним училищем. Зараз практиканти з Березівського училища сервірують столи для полуденка. А взагалі у таборі «Дружба» діти харчуються 5 разів: сніданок, обід, підвечірок, вечеря і додаткове харчування, яке діти просто обожнюють. Діти – публіка прискіплива та щира, тому готувати для них, кажуть студенти, велика відповідальність.
Найбільше, що подобається, вдячність, тому що коли ти бачиш пусті тарілки і коли діти кажуть спасибо нашим поварам за те, що вкусно варять нам, це немає нічого більшого великої вдячності дітей.
З нас склались давні відносини <clears throat> і співпраця на дуже вигідних умовах. Вони нам допомагають в рішенні всіх питань, зв'язаних з утриманням нашого табору. По-перше, вони проходять практику, а нам виконують ті обов'язки, які забезпечують роботу дитячого оздоровчого табора 3 зміни, що дає можливість нам за сезон оздоровити майже до 400 дітей.
Нам очень здесь нравится, питание очень хорошее. Даже вот я поправилась на 2 килограмма здесь. Здесь очень хорошо проводят мероприятия. Большинство, что мне нравится в мероприятии, это когда команды играют между собой, выигрывает все время, ну, побеждает дружба.
Діти повернулись до своєї звичної діяльності. Зараз за розкладом вожацькі заходи. Вожатий розповідає, що діти після бурхливої діяльності, тобто конкурсів, екскурсій, походів на море та інших активних заходів, наче навіжені збігаються до їдальні, бо окрім голоду, їх ще й цікавить, чим смачненьким поласують надвечір. І ми це побачили на власні очі. В таборі зазначають, задоволені відпочивальники навіть не просять добавки, бо порція велика і діти наїдаються. Після їдальні діти обступили нас, щоб розповісти, що саме їм подобається у таборі «Дружба».
В лагере мне больше всего нравится там дискотеки, разные мероприятия. К нам фокусники, клоуны приезжают. Из еды там пятое питание, обед, завтраки там. Ну, много всего.
Нравятся дискотеки, дополнительное питание, нравится на море ходить, мероприятия, фокусники, иллюзии. Вкусно готовят наши повара. Нравится играть там в комнатах.
Еще нравится мне то, что здесь все дружные.
Дают очень много вкусного. Нельзя выбрать лучшего из лучшего.
Мы любим лагерь «Дружба»!